Дякую за представлення, за те, що можу коротко розповісти про наш продукт. І сьогодні це дієтична добавка рецепт тибетських гір. Ну, добавка рекомендована для підвищення імунного захисту, для пригнічення розвитку пухлин різного походження. Вона знижує рівень цукру і холестерину, сприяє нормалізації артеріального тиску, допомагає при лікуванні ГРВІ, бронхітів, пневмонії, бронхіальної астми, сприяє відновленню сил після нервових розладів, захищає від розвитку гепатиту, багатьох інших небезпечних хвороб. Я трохи прихворіла і вже сьогодні в обід вже собі купила, <laughs> бо вже поки готувалася, дуже захотіла. Так, до складу добавки входять екстракти грибів майтаке, шиитаке, рейши і лікарської рослини лофант тибетський. Ми бачимо, що до складу добавки входять лікувальні, так звані вищі гриби. Світ грибів дивовижний, цікавий і не до кінця пізнаний. Є ціла наука про гриби – мікологія. Це напрямок біології та медицини, який досліджує хімічні сполуки грибів та їхній вплив на організм людини. Сьогодні цей напрямок активно розвивається, тому що гриби – це справжні фабрики біологічно активних добавок. Еволюція змусила їх виробляти потужні молекули для захисту і виживання. А сучасна наука вивчає, як ці молекули можуть підтримувати і наше здоров'я. Що саме досліджують? Перше, імуномодулюючі речовини. Гриби містять бета-глюкани, які допомагають імунітету працювати збалансовано, не надто слабко і не надто агресивно. Друге, антиоксидантні і протизапальні сполуки. Це тритерпени, енерготіонін, поліфеноли зменшують оксидативний стрес і підтримують роботу клітин. Третє. Нейрорегенерацію та роботу мозку. Вміст речовин, які стимулюють вироблення факторів росту нервів. Четверте. Енергетичний метаболізм та витривалість. Наприклад, кордіцепс впливає на мітохондріальну активність та рівень АТФ. П'яте. Антимікробні та антивірусні властивості. Деякі гриби виробляють природні антибіотики та захисні компоненти. Шосте. Підтримку організму під час лікування. У Китаї та Японії Екстракти грибів офіційно застосовують як допоміжна терапія при хіміотерапії для підтримки імунітету та зниження побічних ефектів. Сучасні дослідження проводяться в університетських медичних лабораторіях, в центрах онкології, інститутах мікології, фармакологічних відділеннях, клініках Китаю, Японії, США, Канади та Європи. Щороку з'являються десятки нових публікацій. І це вже не народна медицина, а серйозна наукова галузь. Але традиційна медицина Сходу використовує лікувальні гриби набагато довше, ніж сучасна доказова медицина їх тільки досліджує. Ось точні і прийняті в науковому світі орієнтири. Китайська традиційна медицина. Гриб рейши згадується в китайських текстах ще з першого століття до нашої ери, понад 2000-3000 років тому. Близько 200 року нашої ери вже описані властивості рейші, кордіцепсу та інших грибів. Японська традиційна медицина. У системі кампо гриби з'являються приблизно у 6-8 століттях. Шиїтаки вирощують в Японії вже понад 1000 років. Дикі трутовики, рейши, майтаки згадуються у японських медичних текстах 8 століття, це близько 1,5-2 тисячі років тому. Доказова медицина почала працювати з грибами не в один момент. Це був поступовий процес, який мав кілька важливих етапів. 1920-50 роки період вчені вперше почали виділяти активні речовини з грибів. І в 28-му році відкриття пеніциліну з цвілевих грибів стало поштовхом до серйозних досліджень грибів у медицині. 30-50 роки дослідження полісахаридів з грибів у Японії та Китаї. Перша хвиля доказових досліджень – це 1960-80-ті роки. Саме в цей час з'явилися перші клінічні роботи щодо лікувальних грибів. 60-ті роки Японія та Китай активно досліджують рейші, шиїтаки, трутовики, кордіцепс. 70-80-ті виділення біоактивних сполук, бета-глюкани. У Японії їх навіть стали застосовувати саме з цих років, у Японії їх стали застосовувати як додаткову терапію при онкології.
Справжній доказовий підхід – це 1990, це зовсім от рядом, 2000 роки, з появою стандартизованих методів дослідження та вимоги до рандомізованих клінічних досліджень. З'являються перші масштабні мета-аналізи та подвійні сліпі дослідження. Гриби вивчають у напрямках імуномодуляція, антиоксидативні властивості, адаптогени і противірусні ефекти. Статті почали регулярно з'являтися в науковій літературі. І сучасний етап – це бум доказових досліджень. Це 2010 і по сьогодні. Останні 10-15 років різке зростання інтересу. У 2015-2024 роках кількість досліджень по лікувальних грибах збільшилася в рази. Наукові центри США, Канади, Європи та Азії досліджують лисички, майтаки, кордіцепс, рейши, шиїтаки, чагу, іглові гриби. Є рандомізовані клінічні дослідження, які показують покращення когнитивних функцій, регуляцію імунітету, впливу на мікробіом. Так, і це у нас перепуталося. Підтримку нервової системи. Фактично доказова медицина активно та системно працює з грибами 1990, а масово з 2010. Різниця. Наука про лікувальні властивості грибів – це поєднання древнього досвіду та сучасної доказової медицини. Гриби перестають бути традиційним засобом і стають повноцінним інструментом для здоров'я. Сучасні дослідження підтверджують потенційну користь грибів для здоров'я. Їх біоактивні компоненти проявляють імуномодулюючу, антиоксидантну, адаптогенну дії, що допомагає організму краще реагувати на стрес та підтримує внутрішній баланс. І щоб зберегти максимум діючих речовин і отримати чистий, потужний екстракт з високою біодоступністю та вищим ефектом, компанії обирають технології екстрагування. Це високотехнологічна форма переробки лікувальних грибів і лікарських рослин. І наша компанія теж має технології екстрагування, що застосовується до всієї нашої продукції. Клієнти отримують продукт, який реально працює. Ми з вами всі приклад.
А зараз, розуміючи, яку потужну силу мають гриби, розглянемо ті, які входять до дієтичної добавки рецепт Тибетських гір. Це комплекс екстрактів грибів майтаке, шиитаке, рейши та лофанта тибетського. Одна таблетка – 4 потужних природних екстракти для імунітету, енергії, відновлення. Вони доповнюють один одного. Ось декілька напрямків дії тибетської формули. Підтримка імунної системи. Бета-глюкани майтаке і шиитаке активно запускають Т-лімфоцити, макрофаги, НК-клітини. Рейши вирівнює імунну відповідь і знижує надмірне запалення. Комплекс допомагає швидше реагувати на віруси та зменшує частоту сезонних хвороб. Антистрес та покращення сну. <coughs> Тритерпени рейши знижують рівень кортизолу. Лофант діє як природний заспокійливий адаптоген, дає глибокий сон, менше тривожності, стабільніший емоційний фон, підтримка серця та судин. Шиитаке зменшує запальні процеси у судинах, сприяє зниженню поганого холестерину, рейши покращує мікроциркуляцію та еластичність судин. Лофант м'яко нормалізує тиск та покращує кровообіг. Здоровий метаболізм та вага. Майтаке підвищує чутливість до інсуліну, стабілізує рівень глюкози. Шиитаке допомагає регулювати ліпідний обмін. Комплекс сприяє більш активному та чесному метаболізму. Печінка та детоксикація. Рейші і шиитаке захищають клітини печінки, активують детоксикаційні ферменти, відтік жовчі, сприяють відновленню печінкових клітин, допомагають при жировій хворобі печінки, антипаразитарна, антизапальна і антиоксидативна дія. Всі компоненти містять поліфеноли, тритерпени та бета-глюкани. І шиитаке рейши пригнічує активність деяких вірусів на ранніх стадіях, має м'яку антибактеріальну, тобто і віруси, і антибактеріальну дію. Зменшують запальні процеси в організмі, підтримують як суглоби, так і шкіру. І тільки саме рейши екстракт містить понад 400 біоактивних речовин.
Гормональна підтримка. Майтаке зменшує симптоми ПМС, стабілізує роботу щитоподібної залози, підтримка енергії та тонусу. Шиитаке покращує роботу мітохондрій, зменшує втому, дає рівну стабільну енергію протягом дня. Антиалергічний ефект рейши знижує вивільнення гістаміну, а це позитивний вплив при сезонній алергії, при шкірних реакціях, при бронхоспазмах, викликаних стресом або подразниками. Ну, підсумуємо. Загальне по майтакі. Потужно працює з імунітетом, глюкозою, холестерином, печінкою, дає енергію і знижує запалення. Загальне по шийтакі – це імунітет, чисті судини, здорова печінка, менше запалення, кращий метаболізм. По рейші – це спокій, хороший сон, міцний імунітет, чисті судини, здорова печінка, менше запалення. І по лофанту – це натуральний тонік для нервової системи та імунітету, який дає спокій, відновлення і легку енергію. В результаті одна таблетка комплексу працює як імунний захист, антистрес, енергія, здорова печінка, чисті судини, стабільний обмін речовин. Ну не прекрасно, ну не вартує цього всього взяти.
Все разом.
Це не лікування конкретної хвороби, а комплексна підтримка організму, особливо при стресах, ослабленому імунітеті, хронічній втомі, порушення сну, коливання тиску чи ваги. Лікувальні гриби – це частина комплексного підходу, а не магічна пігулка. Навіть потужні гриби з їхніми бета-глюканами, антиоксидантами та адаптогенами не зможуть дати результати, якщо тіло живе в умовах постійного хаосу. Бо якщо харчування нерегулярне, сон зірваний, вода замінена солодкою газировкою, жодна добавка не перетягне на себе всю роботу. Так само і з грибами. Можна пити рейші, кордіцепс чи чагу, але якщо запивати їх колою, ефект буде мінімальним. Чому?
Чому?
Бо організм – це система, і гриби в ній працюють найкраще тоді, коли ми створюємо хоча б базовий фундамент, нормальне харчування, достатній сон, рух, гідратацію, менше стресового Сміття. Гриби – це підсилювач, а не замінник здорового способу життя. Їхня сила розкривається тоді, коли вони входять у комплекс харчування, відновлення, рух, підтримка природних механізмів організму. Це не чарівність, це фізіологія плюс здорові звички. Я бажаю